Слава Україні! Героям слава! Сьогодні гарний день. Не було тривог, сонечко світить. І хочу показати вам, що у мене квітне. Квітне у мене ванда. Ванда – це первинний гібрид природних ванд, v.alpina і v.carvifolia. Цю рослину я отримала у березні 21-го року. Отже, вона у нас сьогодні 24 рік. Квітне вона ось такими акуратними маленькими квіточками. Правда, колір так не показує, тому що вона є набагато яскравіша, з таким цікавим язичком. Чомусь червоний колір камера погано показує, не знаю чого. Вона така червоно-помаранчевий колір більше, жовтим і з таким яскраво-червоним язичком, жовтим таким, ну, не можу передати, жовтим таким окантовочкою. Ось тут видно. Ось так от. Посаджена в мене вона в кору середньої фракції, і от тут такий горщик. Коріння є і повітряне, і коріння є в ґрунті. Квітне вона в мене регулярно і то випускає по два квітоноси. Тут видно перші два квітоноси, потім прийшов другий сезон, другі два квітоноси, і цього разу також два квітоноси. Вона надумала була квітнути трьома і навіть випустила один, два і ось тут третій. А третій засушила. Ось так от. Ця квіточка не пахне. Один її недолік, що вона не пахне, а так вона чудесна. Доглядаю я її так, як свої фаленопсиси. Стоїть вона біля фаленопсисів, полив і добриво по мірі, полив по мірі підсихання, добриво, коли вона не квітує, коли в неї період спокою, відпочинку від квіткування, бо квітує вона довго. Квітує вона приблизно біля 2 місяців, може й довше квітувати, залежно від того, чи на неї падає сонце, чи не падає. А на неї сонце падає, бо тому що, подивіться, ось які тут видно крапочки, яка у нас зробилася пігментація, бачите, на листочках. Ось так от. Все, більше нічого такого. Не можу я передати її колір, не можу. Ось. Все. На цьому все. Слава Україні! Героям слава!